Вітаю, дітки! Ну що, розповідайте, які ваші враження після першого місяця літа? Чи сподобалось вам перший місяць літа? Так. Але якийсь перший місяць літа був надто холодний, так? Згодні? Спеки зовсім трошечки було. Ну нічого, я сподіваюся, що наступні 2 місяці будуть набагато тепліші. <laughs> Так, добре. Ну, а який ваш найкращий спогад за цей перший місяць літа? Угу. Так, добре, чудово. А який вам найбільше сподобався дослід або експеримент, який ми проводили в цьому першому місяці літку? Угу. Так. Чи усі досліди та експерименти у вас виходили? Так. Молодці! Ну що, сьогодні в нас буде новий дослід. Називається він «Молоко та фарби». Ну, тобто він не має якогось такого цікаву назву. Ну що, це буде дослід. Він дуже простий. Вам всього знадобиться молоко, фарби і рідке мило. Але дуже цікавий дослід. Да. Тому пропоную сьогодні разом зробити цей дослід. І сподіваюся, що у всіх він вийде. Тому приступимо.
Підготуйте молоко, рідке мило, барвники або кольорові фарби та ємність для нашого досліду. І зубочистки. Вливаємо молоко в ємність. Далі трішечки додаємо крапель барвника або фарби різних кольорів. Зубочистку промакуємо у рідке мило та натискаємо на наші кольорові фарби і малюємо малюнки, які вам найбільше подобаються.